Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям. Чи є загроза? Що треба знати, про що попередити? Так, є загроза для нашої енергетики. І знов виходить мені, що може прилетіти десять ракет по ядерній якійсь, ну, може, це як атомна електростанція, ну, це може бути і Чорнобильська атомна електростанція, ну, щось пов'язано із ядерною системою. От, і може бути гучно, страшно, запустяться дрони в цей час. Наші військові будуть вправно їх знищать, зіб'ють дрони. Буде суд за такий злочин. Це як злочин. Ну, дивіться, вийшла карта, що воно все в підвішеному стані. Ще не отримали, рішення не прийнято, але такий план, ну, вони план такий придумали, атаку таку придумано. Угу. Ну, все має бути добре. Скажіть, чи є загрози для населення України, чи може бути зараження саме радіа... радіація може вийти? Дуже така карта вийшла. Вони по-дурному так все сплановано. Навіть якщо і вийде якась радіація, це може потрапити не на територію України. Можуть піти опади. І у самих рашистів проблема тоді. Може бути і Чорнобиль.
Зараз я гляну. Скажіть, допоможіть. А не може це бути е, саме оця станція, що в Курській області, щоб спровокувати, щоб звинувачували, бо тут карта суда, і що наче це наші запускали ракети, і може бути, що це Курська атомна станція. Може бути. І я дивлюся, що дійсно там може бути так, що сама територія ворожа постраждає. Рашисти вже заздалегідь військові прийняли якісь, чи їм видали ліки, ну не ліки, як нейтралізують, що йод, чи що мають вони пити, що попередження є. І це провокація, і це буде, щоб засудити наші дії. От. Заперечую, руйную всі плани ворожі. Більше не можуть рашисти застосовувати зброю, обстрілювати ядерні об'єкти не зможуть. Повністю знищую всю авіацію військову Росії. Більше немає змоги рашистів чинити провокації, обстріли. Ну да, це як мі... Ще оця карта може показувати, вибух буде спровокований, як воно наче заміновано. Може бути заміновано. Курська об... атом, ну там, наче і ракети прилетіли, але воно і заміновано. Тобто, ну, у нас є небезпека, у нас будуть літати дрони. От, і отака провокація з боку рашистів готується. Ніч буде така страшна, буде гучно дуже лунать. Заперечую, руйную всі. Ну, це тільки для того, щоб нашій е, країні не давали зброю, особливо не давали далекобійні які, ракети, які можуть, чи не, до, не дали дозвіл використовувати по території Росії. О, так, що така кота, так, так вони готують. І більше загроза для території Росії. До України не стосується ця атака. От. І ще, що вони планують? Можуть ви, саме агресія на цивільний, Вишукують, де які є цивільні дома, домівки, будинки, високі, може, здання. Ну так, це можуть бути міста, де може прогалини от саме у системі П В О. Якби шукають цю прогалину, щоб уразити цивільних людей. Ну так, дома, напасти на домівки. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад, звідки вони його запускають, хай там воно вибухає. Ще на взльоті буде так і так є. І більше немає змоги Росія продовжувати обстріли, повністю знищені всі склади з ракетами, дронами, снарядами, бомбами, авіацією. Більше немає рашистів авіації буде так. Угу. Зараз перекриваю. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від рашистів всіх союзників, всіх, хто їм надає зброю, фінансову підтримку, торгівлю, хто проводить із рашистами, одведіть, одверніть від них. Отсікаю на віки вічні, буде так. Прикриваю, прикриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Україною. В Україні дуже сильний захист і повністю захищені всі військові, наші цивільні люди і всі стратегічні об'єкти. І прошу, зруйнуйте всі плани ворожі. Не зможуть рашисти більше чинити провокації, підривати атомні станції не зможуть. Повністю руйнується весь план рашистів. Буде так, так є. Прошу вищі сили, зруйнуйте Росію. Більше немає, розпадається, руйнується на маленькі країни. Більше не існує такої держави. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що зараз в підвішеному стані вирішують вони. От все має бути добре. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Я дякую вам за увагу. Прошу, будьте обережні, прислухайтесь, що відбувається в повітрі.
Навіть просто, якщо нема е, повітряної тривоги, треба прислухатися. Така ситуація. Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, миру вам і до зустрічі!